Ситуація в українській економіці небезпечно загострилася. На цьому тижні рейтингова агенція Standard & Poor's вчергове знизила кредитний рейтинг України в іноземній валюті, назвавши можливості уряду підтримувати своєчасне обслуговування боргу обмеженими. Майже паралельно Росія призупинила виділення Україні кредиту до формування нового уряду. Економіст Інституту Пітерсона у Вашингтоні Андрес Аслунд переконаний, гроші Росії лише консервували проблеми економіки України, яка перебуває у критичному стані. Вирішувати їх, на його переконання, доведеться уже новій владі. З експертом спілкувався Олексій Кузьменко.
And turned the whole political drama into a winner-take-all
В Україні розгортається політична драма за формулою «переможець отримує все». І цим переможцем буде не Віктор Янукович.
situation. And the winner will not be Viktor Yanukovych,
Для Андерса Аслунда кінець влади Януковича лише питання часу. Втім, доля його наступника не буде солодкою. Економіка країни у глибокій кризі.
since the Yanukovych family has run it aground.
Родина Януковича загнала її у яму. ВВП країни безперервно скорочується уже тривалий час.
Ukraine has now for the last 6 quarters seen a falling GDP.
Наявний великий бюджетний дефіцит. Витрати надто великі.
Розжившись грошима Путіна, Україна не вирішила жодної реальної проблеми, каже економіст. Новому голові уряду, якщо захоче справді обернути процеси розпаду, доведеться піти на давно назрілі реформи.
One is to introduce a more realistic exchange rate.
Перше – це обмінний курс гривні. Він має бути більш реалістичним.
The hryvnia is falling now.
Гривня падає і має опуститись ще нижче.
It needs to fall more, probably towards 9.5, 10 hryvnia per dollar in order to balance
Мабуть, до рівня 9,5-10 гривень за долар. Це потрібно, щоб збалансувати зовнішній торговельний баланс країни.
Наступна проблема – бюджетний дефіцит. Вирішити її можна лише скороченням витрат, говорить економіст.
the reduction of the budget deficit will have to be on the expenditure side.
Ліквідовувати дефіцит доведеться скороченням бюджетних витрат. Для початку їх варто заморозити, а там подивитись, де ще можна скоротити.
So it would be natural to freeze all public.
Різниця у цінах на газ – давня проблема України, теж потребує вирішення, каже Аслунд.
Ukraine needs to get normal cost covering gas prices, and then.
Потрібні ціни на газ, які будуть покривати реальні витрати. А тим, хто не може платити реальну ціну, треба надавати адресну допомогу.
Економіст наголошує, все це заходи, які необхідно виконати негайно, хай би хто прийшов до влади. Якщо зміни відбудуться, МВФ радо і швидко надасть необхідну фінансову допомогу. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».